Эй, чувак, ты кто такий? Ти знаєш. Что тут происходит? А так? Не, подожди, лицо знакомое, где-то мы пересекались. Подожди, ти це я? Так, я це ти п'ятнадцять років назад. Такий, як я себе представляв. Ти такий розкутий, харизматичний. А голос? Ну, скажи щось, а? Це ти мене створив. Вау! А як же так? Пам'ятаєш, як ще в школі ти любив театр? Ага. Але натомість пішов вчитись в авіаційний університет. Така я й досі там учусь, як половина студентів. Так от, сидячи там, в підвалі, біля двигуна, який смердить мастилом, ти прийняв рішення записатись на курси акторської майстерності. Серйозно? Я якраз думав про це. Це докорінно змінило твоє життя. Охренеть! Та ти настільки це полюбиш, що підеш вчитись на режисера. Що? Я режисер? І очолиш школу акторської майстерності, яка в свій час стане однією з найбільших приватних шкіл в Україні. Та мені вообще це все кажеться нереальним. Ти хоч скажи, що роби. Навчайся і навчай. Але обов'язково сходи на пробне заняття. Це поворотний етап твого життя.